Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, з вами я, Владислав Чайковський. І я приїхав на демополе соняшників, а саме на Вніс. Опа-па! Що, давайте дивитись. Значить, фолк. Ну, по висоті, я думаю, не потрібно казати нічого. Заходимо в масив. Значить, по технології попередник кукурудза, після кукурудзи в осінь нічого, весною нічого перед посівом. Посів 55 тисяч на гектар без добрив. Після посіву гліфосат з ґрунтовим середня норма і геліантекс. Все, противозлакового не було ніякого герміциду. Хоча б потрібно було б це зробити, але ну, не було. Рештки кукурудзи є, але під рештками там нічого нема. Вологи випало 37 мм за всю вегетацію. І ось такий вніс можна отримати в таку страшну посуху. Я, чесно, взагалі не знаю, як ми його будемо косити. Оце. Бо він високий, ну це просто. Ми тут. Дивіться, от якщо я візьму соняшник, ось він з ростом. Отак буду десь Миколай Юрійович гризти на Нью-Холланді. Тобто десь 70% стебла буде йти в жатку. Я не знаю. Буде весело в збирання. <laughs> Треба робити, друзі, соняшнику ріст регуляцію по-любому, бо так, він високий, це добре, але дивіться, які рулі. І я зроблю вам ставочку зараз з карти NDVI індекса. І там теж видно, що оця полоса фолка, він такий темно, вона темно-зелена відносно іншого соняшника.
Ну і ось, друзі, власне кажучи, поле соняшника. І в цій частині, де ось я показую, саме знаходиться демо і саме гібриди від компанії «Вніс». Оце світло, така жовта полоса — це обдісковані краї, а все інше — це вже поле. Так, зараз поміряємо, давайте, скільки суцільна площа гібридів від компанії «Вніс». Ось 12,9 гектарів. Ну, може, трішечки зараз підрівняємо, та ні. Плюс-мінус. Плюс-мінус така площа вона і є. Чотирьох гібридів. Вони ось виділяються з поля, а саме таким темно-зеленим кольором. Я думаю, ось вам доволі гарно видно. Навіть якщо контрастний NDVI вмикаємо, дивіться, оце крайня полоса майже чисто червоного кольору, то Євросем, він просто швидше вегетує. З іншого краю, ось де я показую, це Elite Select, теж швидше вегетує. А ось по центру, ось приблизно тут, якщо брати цей край, знаходяться вже гібриди «Вніс». Вони ще будуть трішечки вегетувати, і вони від цього і більш зелені на карті.
Входимо в фолк і переходимо на амат. Ось межа.
З правої сторони Фолк, з лівої Амата. Звісно, шляпочки тут трішечки. Та хоча я вам хочу сказати, що нифіга вони тут і не менші. Амата середньостиглий. Це вже що Фолк і Амата, це експрес-технологія. Ну, дивіться, чого тут непогані соняшники. Хоча, дивіться, виглядав так, трішечки тормозив, але я зараз ось хожу по масиву. Я вам хочу сказати, що ніфіга він не тормозить. Він приблизно має такий самий розвиток, як і Фолк по шляпці. Просто що Фолк вищий, вегетативна маса. А так, якщо ми беремо середню шляпку, то, блін, да таке ж саме, якщо чесно. Якщо не краще навіть. Прикиньте, да? А стояв чахло, а я дивлюсь, що да, якщо не краще він стоїть від Фолку. А ну ще похожу, поцарапаюсь. Але я дивлюсь, що... Дивіться, що тут є. Так, є і мала шляпка, але запиленість ідеальна. Запиленість ідеальна. От можу вам показати. Запиленість ідеальна. Пахне вже соняшник. Блін, ну цікаво, цікаво, що він дасть, що він дасть, коли вже жнива. Я думаю, я так планував, що ну ще два огляди десь плюс-мінус буде соняшника до збирання, три. А я дивлюсь, що я ще через 2 тижні приїду сюди, а потім вже ми сюди заїдемо комбайном, він згорить. Так, проходжу цей ліс і йдемо вже далі на соняшник Вегас. Прийшли ми на Вегас. Середньоранній, бачите різницю? Він вже навіть немає лепестків на ньому. Заходимо в масив. Ну, блін, він теж височезний, як і Фолк. Високий це капець. Так, пробираємось. Пробираємось у масивчик. Отакі шляпуньки. Блін, ну отак от дивишся на нього. Ну отак же ж дивишся на нього, думаєш, ну той краще, той хужіший. Заїдеш комбайном, все повністю буде противоположне. Саме гірше дасть саме більше, саме краще дасть саме менше. <laughs> Так зазвичай буває. Ну да, Вегас, він якби, він так і є. Він як і був такий десь, але все розсудить бункер, друзі. Ну зараз я дивлюсь, що з усіх соняшників, з усіх компаній, в принципі, на сьогоднішній момент ну, Вніс точно не програє, і з Внісу, ну от є і болячки на Вегасі, я бачу. Тому, ну, поки що Вегас з усіх чотирьох гібридів відстає, тому Вніс, вам привіт. От, зверніть увагу на те, що я пройшов всі соняшники, а хворобу я знайшов тільки на Вегас.
Тобто фолк там взагалі нема питань, і Амато нема питань, хоча я думав, що Амато буде відставати. По розвитку він так чахленько стояв, а зараз дивлюсь, що нормальні шляпки. В принципі. От, бачите, волога яка. Суперська. От. А Вегас є болячки. Це, звісно, мінус. Це, звісно, мінус. Так, ну і переходимо вже на соняшник останній. Лайм. От всі, хто приїжджають на демо, кажуть, що з Внісу лайм, ну, більш-менш самий оптимальний гібрид. Бачите, ще навіть падалка кукурудзи є. Так, межа була. І заходимо в лайм. Він, знаєте, він самий красивий. Бо він рівномірненький, він не дилда. Він реально самий низький. Я думаю, він і буде лідером з Внісу. Ух ти, йолки-палки. Заповненість. Бачите, які тріщини. Це навіть на нулі. Заповненість. Бачите, не дуже, щоб і... Ну, хоча ось тут центр заповнений. Але, о! Він самий низький, реально. Ось якщо... А тут все нормально. Шляпки як на високому, але він низький. Блін, ну от... Блін, коли вже жнива? Я от... Дивіться, да? Нормально, по-моєму. По висоті. Бачите? Оце оптимальна висота для соняшника. Я вважаю, що ось 180 він шляпку опустив, він 150. Це, щоб не робити ріст регуляцію, додаткові затрати. Така міжрядка. Бачите, злак десь є місцями, але слухайте, ну я вражений. Вражений в кращу сторону, дивіться. Ну тут все більш-менш непогано. По соняшничинам, бачите? Ну що, вніс. Я думаю, буде тут дуже цікаво в жнива. Один трьохметровий, один нормального зросту, одні з Амато і Вегас, ну, трьохметровий фолк, дуже високий, але корзинка плюс-мінус як і на лаймі. А лайм він такий стоїть середненький, не дуже щоб жирний, такий більш-менш адекватний. Знаєте, такий непублічний соняшник. От фолк він вимахав, дивіться на мене всі, ось я такий стою, лавілас. А шляпка така середня. А лайм він тихесенько собі росте, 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 такий думає про себе. Ну, фолк, роби, що хочеш. А я теж шляпку наложу непогано. І по факту ось така краса.
Все, друзі, бувайте, вніс привіт. Чекайте ще одного огляду і потім жнива. Побачимо, буде дуже цікаво. Все, друзі, підписуйтесь, давайте, бувайте.